Оцінюю візуальні ефекти серіалу "Silo. Таємниці Бункера". Цікавий та інтригуючий сюжет, який одразу тримає напругу. Зазвичай нам приходиться дивитися декілька серій, щоб зрозуміти, про що цей серіал, але тут перша серія і одразу контакт. Крута робота всіх спеціалістів, які працюють над локаціями, багато сцен, які зняті на синіх екранах, левел-артисти, які розробляють локації, візуальні різні ефекти, які були додані, як вибухи, руйнування тощо, вода. Це все є візуальними ефектами, і це дуже важка праця. Протягом перегляду серіалу у мене були багато моментів, коли я не розумів, що це комп'ютерна графіка, наприклад, локації з сходами, водою, генератором. Позаду мене сцена створена для локацій з води, і протягом перегляду серіалу я б взагалі не зрозумів би, що у воду могли би погрузити сині екрани. Дуже сильно відіграли роль тут лукдевери та композери, це люди, які поєднали цю всю картинку з відео. І, блін, ну це вау. Загалом серіал я оцінюю на дев'ять з десяти, і я рекомендую його вам до перегляду. А ви вже дивилися цей серіал?